Кінь знепритомнів прямо під час роботи, а вже за кілька хвилин знову возив карету з туристами. Пост львів'янки підірвав мережу і неабияк сколихнув суспільство. Прямо у самісінькому центрі міста тварина раптово впала і підвестися самотужки вже не могла. Авторка відео запевняє, що власники змушують працювати кобил цілий день під пекучим сонцем та без води. Цей кричущий випадок миттєво зійняв бурхливу реакцію. Зоозахисники вже готують петицію про заборону експлуатації тварин у Львові. А у міській раді навіть скликали спеціальну робочу групу, яка буде розслідувати неприємний інцидент. Відомо, що кінь належить підприємству «Каретний двір» і вже не перший раз, коли воно потрапляє у скандальну історію. 4 роки тому хулігани налякали тварин петардами і так сильно, що вони разом з каретою понеслися прямо на людей. Тоді одна з кобил налетіла на лавку та буквально підім'яла під себе 15-річну дівчинку. Дитину довелося оперувати, а от конячку врятувати не вдалося, і її присипили. Щодо останнього випадку, то в каретному дворі запевняють, мовляв, падіння лише виглядало як виснаження. Насправді ж кобила просто заплуталася в упряжі. У своєму зверненні керівниця фірми написала: «Стався неприємний інцидент під час вечірньої прогулянки каретою. Одна з наших коней, Луна, випадково заплуталася в упряжі. Щоб її звільнити, довелося розщепнути упряж, яку вона притиснула своєю масою, що могло виглядати тривожно на відео. Ми хочемо запевнити вас, що наші коні отримують найкращий догляд. Вони вирощені у любові в нашій конюшні та є частиною великої родини».